Не лінуйся, рухайся. Під такою назвою у Парищенському ліцеї в рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» відбувся фізкультурно-оздоровчий захід, мета якого – залучення дітей до рухової активності та популяризація здорового способу життя. Спортивне дійство розпочалося з виконання державного гімну України. Далі присутні хвилиною мовчання вшанували військових і цивільних українців, які загинули внаслідок російської агресії. Директор ліцею Микола Левицький радо вітав учасників змагань.
Дуже приємно, що в нас така розпочалася в громаді акція, де ми у період масового поширення смартфонів, планшетів, комп'ютерів маємо можливість зайнятися руханкою. Руханкою, яка приносить здоров'я, приносить радість, приносить успіх.
Участь у змаганнях взяли чотири команди – це школярі п'ятих класів, зокрема учні Краснянського, Ліснотарновицького, Парищенського ліцеїв та Верхньомайданської гімназії. Молодь змагалася у кількох номінаціях: на швидкість з естафетною паличкою, садіння картоплі, передача м'яча верхом і низом, кидання баскетбольного м'яча у кошик, командна гра, веселі м'ячики.
Цікавий захід тим, що він так дітей згуртовує, діти проявляють свою таку мужність до перемоги, прагнення показати свої найкращі фізичні здібності. Ну і, напевно, це їм допомагає, буде допомагати в майбутньому, бо вони наші майбутні захисники. І я б хотіла ще раз звернути увагу на те, що завдяки нашим Збройним силам України, нашому захисту, ми сьогодні могли цей захід провести.
За результатами поєдинків визначився переможець змагань – це команда Краснянського ліцею. Станіслав та Вероніка кажуть, виграти було нелегко, адже суперники дуже сильні.
Я, наприклад, спершу хвилювалася, але потім почалися, почалися змагання, і я дуже потім було весело, суперники гарно було, мені сподобалось.
Турнір був дуже гарний, цікавий, суперники були дуже сильними. Я не сподівався, що ми займемо перше місце, і радий.
Радіє перемозі своїх підопічних і вчитель фізичного виховання Краснянського ліцею Олександра Фоміна, яка зізнається, з дітьми працювати дуже легко, головне їх почути.
З дітьми дуже цікаво і весело працювати, тому що діти – це є наше майбутнє, наш рушій, і вони нас самих заохочують до цих всіх змагань, до цих всіх здійснень. Тому з дітьми дуже легко працювати, головне чути їх, і вони тебе почують, і вони зроблять те, що від них вимагається. Діти дуже хвилювалися, вони практично перші такі змагання, і діти дуже сильно перегоріли, плюс важка дорога.
І тому діти трошки, я не могла їх ніяк прийняти це. Я їх просила просто отримати задоволення. І коли до них це дійшло, тоді все в них вийшло.
Фізкультурно-оздоровчий захід організовано та проведено спільними зусиллями Івано-Франківського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», управління освіти Надвірнянської міської ради та відділу молоді і спорту. За підсумками результатів змагань Парищенський ліцей та Верхньомайданська гімназія вибороли третє місце, команда Лісно-Тарновецького ліцею забронювала за собою друге місце, а переможцем змагань стали учні Краснянського ліцею. Всіх учасників нагороджено грамотами та футболками.